Сьогодні, дорогі друзі, ми говоритимемо про унікальну людину, яка воістину шукала Бога. Коли цей чоловік почув проповідь Іоанна Хрестителя, він залишив все і став його учнем. Коли ж той, хто себе іменує гласом вопіющого в пустині, вказав на Спасителя, кажучи, що це Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього світу, він стає учнем Господа нашого Ісуса Христа. Це святий апостол Андрій Первозванний. Святий апостол і евангелист Іоанн Богослов зустріч апостола Андрія із Спасителем описує так. А один із тих двох, що чули від Іоанна та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що визначає Христос».
Цікавий момент, що називають всі Андрія Первозванного первозванним, але не сказано, що він перший пішов за Ісусом. Там сказано про Андрія і ще одного учня, і всі розуміють під ним Іоанна Богослова. Тому навіть існує така думка, чому називають його первозванним? Не тому, що він перший пішов за Ісусом. Їх пішло двоє насправді. Невідомо, чи Іоанн Богослов, чи Андрій Первозванний. А думка існує наступна, що він первозваний, як той, хто перший покликав іншого апостола далі до апостольства. Далі буде сказано про те, що саме Андрій Первозваний, коли почув про Ісуса Христа, він покликав далі Симона Петра. Ось таким чином він є первозваний за своєю місією. Він перший почав виконувати місію апостольства. Тому що, в принципі, можна по цьому тексту сказати, що і Іоанн Богослов міг бути первозваним, тому що вони двоє були учнями Іоанна Предтечі.
Цікаво, що апостол Андрій нам відомий саме за такою характеристикою. Він постійно когось приводить до Христа. Спочатку свого рідного брата, потім хлопчика, у якого є п'ять хлібців і дві рибки, а потім групу елінів, які на свято Пасхи відвідують Єрусалим і хочуть познайомитися з Ісусом. Вони підходять до апостола Филипа, але Филип їх приводить до Андрія. І саме через апостола Андрія відбувається ця комунікація греків з Ісусом.
Апостол Євангелист Матфей показує трішки ситуацію з іншої сторони, коли апостол Андрій зі своїм братом ловить рибу, до них приходить Ісус Христос після сорокаденного свого посту, молитви, так, каже, йдіть за мною, і вони оставляють і йдуть. І ось також почув таку думку прекрасну, що щоб бути першим, це треба бути сміливим. І що і Андрій прикладається як мужній, той перший, який пішов за Христом.
І цікаво, що Андрій – це ж ім'я грецьке. Нам фактично невідоме іудейське ім'я цього апостола. Хоча є деякі ранні рукописи Євангелія від Іоанна, які дають ім'я Андрію Іоанн.
І, можливо, теж згадати, це Андрій не тільки мужній, він і скромний, тому що якщо історія біблійна, вона зберегла перше ім'я Петра, це Симон, то чомусь перше ім'я Андрія не збережено. Воно, звичайно, було, це єврейське якесь ім'я. Так само, як збережено перше ім'я апостола Павла, Савл. Тут не збережено. Він сто відсотків був скромний, йому не було важливо так, мати якусь там, знаєте, чи гординю, чи ще щось. Плюс момент цікавий. Спочатку Андрій був учнем Іоанна Предтечі, як ми сьогодні читали. Але ж в Андрія був ще брат. Хто був? Петро. Петро не був учнем Іоанна Предтечі. Петро мав дружину, мав тещу, мав сім'ю. Але він не пішов за Іоанном Предтечем, хоча чув його проповідь і все. Хто мав більшу віру?
Ну, я, мабуть, не, не просто так сказав, що про унікальну людину ми говоримо. Він справді, вже почувши голос Іоанна Хрестителя, він вже на це відгукнувся. Ну, тобто в ньому було більше бажання, можливо, він більш сильніша віра, як у інших апостолів.
І апостол Андрій Первозваний перший називає Ісусом Христом Месією, кличучи апостола Петра.
Коли, коли ми згадуємо з вами про випадки, коли Андрій, апостол Андрій Первозваний кличе когось до Христа Спасителя, ми забуваємо той момент, що коли Ісус Христос кличе Филипа, так, то він, то євангелист Іоанн Богослов в тій же главі уточнює, кажучи, що Филип із міста Віфсаїди, Андрія і Петра. Тобто він теж якби дотичний, можливо, він дружив, з ними разом був, і кличе їх, і Филипа теж кличе Христос за собою. Тобто без посередництвом апостола Андрія Первозваного можна сказати так, що Филип теж приходить до Спасителя.
Цікаво, коли ми порівнюємо дві різні історії про призвання до учнівства, ми розуміємо, що, скоріше за все, між цими історіями є якась пауза. Спочатку вперше Іоанн і Андрій знайомляться з Христом, можливо, ще деякі апостоли, і після цього знайомства Спаситель дає їм час обдумати цю зустріч, це знайомство. І потім, коли відбувається ця історія з чудесним уловом риби, який нам описує апостол Лука, і тоді відбувається наполегливе призвання до учнівства, це той час, коли потрібно дати чітку відповідь. І цікаво, що зазвичай це учні вибирали собі вчителя. В цій історії абсолютно все неформатно. Вчитель вибирає собі учнів. І тоді, коли пройшов час, коли потрібно було б вже обдумати, він робить це наполегливо.
Ну, Ісус Христос каже, не ви мене вибрали, а я вибрав вас.
Я про цю паузу хочу сказати, це Іван, знаєте, інколи такий буває в нас випадок. Е, телефонний дзвінок, людину, яку ну, ми не чекали почути, так? Або вона нам щось сказала надзвичайно важливе. От. Ми кладемо слухавку і ми обдумуємо це. От. А потім ми відповідь там, через якийсь момент людина якби приходить до тями, скажімо так, чи ми приходимо від тої важності, ми в собі вже це пережили з цим, і ми, ми тоді даємо відповідь. То, власне, напевно, ця пауза, про яку ви сказали, це був цей період. Це була перша зустріч, і така важлива, і з нею потрібно було пожити.
Важливо, що Бог вміє поважати нашу свободу, І дає людині цю можливість обдумати, чи потрібен він йому.
Так. Ви згадали про це, що Ісус Христос сказав пізніше своїм учням, що не ви вибрали мене, а я вибрав вас. Ну, такий, можливо, примітивний приклад, але ви всі тут присутні любите грати в футбол. Так? Інколи буває так, як діти маленькі, як я грав ще в футбол, і старші хлопці вибирають собі в команду хлопців. Так? Маленькі стоять такі, такі шпинделятка невеличкі, і старші хлопці кажуть, так, ти, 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 ти будеш грати. А, яка тоді на тобі відповідальність? Тобто момент, коли ти вибираєш вчителя, ти якби вище стоїш цього, ти вибираєш. А коли вибрали тебе, воно накладає тягар відповідальності.
А що відчувають ті, кого не вибрали грати матч?
І мотивацію.
Образ?
Образу. Вони ображаються, що вони не можуть зіграти. Вони теж тренуються в одній команді. Вони теж е, ті самі вправи там виконують від тренера, але їх не випускають. Образа є? Є. Тепер щодо апостола Андрія. Те, що мені щойно прийшло в голову. Його першим вибрав Ісус Христос. Далі він покликав Симона Петра, свого брата, до Ісуса Христа. Той, хто з ним був, Іоанн Богослов, покликав ще свого брата Якова. Ісус Христос іде на Фавор, до дочки Іаїра і там на інші такі Гефсиманію, особисті речі, да, такі важливі речі, без Андрія. Він бере тих трьох, які були після нього. Чомусь він не взяв Іоанна, взяв з Яковом, ось, Петра взяв, він міг би взяти з Андрієм. Була б фантастична четвірка.
То що, ви хочете сказати, що Андрій образився, апостол Андрій?
А ось він якраз не образився. Можливо, так його Господь перевіряв, чи ти ображишся, чи ти щось відчуватимеш проти мене. А так нічого, він смирився. І якби, наприклад, така ситуація була з Іудою, то я думаю, що Іуда би раніше зрадив би Ісуса Христа.
А його друзі образилися.
А його так.
Апостола Андрія Первозваного. Друзі, які залишилися учнями Іоанна Хрестителя. Потім пригадуйте ці запитання, які з фарисеями вони давали учням Ісуса Христа і Спасителю, чому твої учні не постяться? Тобто за ними була якась образа, що дивись, того, той, хто до тебе приходив, він хрестить, і за ним ідуть люди.
Скоріше за все, цей, умовно кажучи, виховний процес між Христом і його новими учнями був набагато глибший, ніж ми собі уявляємо, відштовхуючись просто від загального тексту. В книзі «Діянь» нам востаннє згадують про апостола Андрія при події П'ятидесятниці, а потім він немов би зникає з сторінок текстів Нового Завіту. Перші е, тексти, які пропонують нам немов би життя або його шлях проповідницький, це в більшості апокрифічні тексти. Перший більш-менш канонічний список, який отримає назву «Життя апостола Андрія Первозванного», складається вже в візантійську епоху, приблизно це дев'яте століття. Монах Єпіфаній є автором цього канонічного життя, в яке увійшло, до речі, Одна із думок, раніше запропонованої апокрифічним текстом, думка, яка підтримується Євсевієм Кесарійським, який, скоріше за все, її запозичив від Орігена, про те, яким самим шляхом і куди пішов апостол Андрій, один із його маршрутів, який в тому числі і обумовлений територією, яку сьогодні ми вважаємо територією сучасного Києва. І якщо говорити про маршрути його місіонерської діяльності, то він нам частково, можливо, нагадує апостола Павла. І було би важко сьогодні відтворити поіменно кожне місто, кожну територію, тому що, до прикладу, навіть і Грузинська православна церква вважає апостола Андрія апостолом, який приніс звістку про Ісуса Воскреслого на цю територію. І згодом в полеміці з представниками Антіохійської православної церкви, коли грузини відстоювали свою самостійність, церковну самостійність, вони апелювали саме до цього аргументу. І починаючи з десятого століття, ми вже знаходимо свідчення про літургічне шанування всередині Грузинської православної церкви апостола Андрія.
Ну, дивіться, як, <clears throat> як чудно буває. В Римі казали нас апостол, апостол Петро, перворуховний, якби, ну не можна сказати, що гордилися тим, так, але давали вагу своїй церкві. І, напевно, той випадок, про який ви сказали, отець Феофан, що почали описувати життя апостола Андрія Первозваного вже якби пізніше, це якби трохи противага тому, коли в Візантії теж почали, а в нас теж є апостол, от, який був перший покликаним Христом Андрія Первозваного. І, ну, і це допомогло трохи більше про нього взнати. Якби не цей випадок, можливо, і ми ще менше би знали про святого апостола Андрія Первозваного, про його життя і його труди після Вознесіння Спасителя на небо.
До речі, його і в Шотландії теж шанують. Хрест Андрійський на прапорі Шотландії.
І цікаво, що е, в життєвому описі візантійської епохи згадується і також про відвідування апостолом Андрієм містечка на ім'я Візантій, яке згодом стане всім відоме в християнському світі. І згодом, коли в дев'ятому столітті починається от така, ну, умовно кажучи, дискусія між Константинополем і Римом, як аргумент буде використаний також ця історія, що апостол Андрій є основ, основоположником цієї єпископської кафедри, тому ми можемо конкурувати з Римом за першість влади. І тому, мабуть, в Константинополі постать апостола Андрія в якийсь момент стає важливою. І тут такий дуже важливий момент, що пам'ять будь-якого із апостолів або із святих не може бути використана в спекулятивних цілях. Тому що тоді це, по-перше, принижує християнство як таке, по-друге, нам, християнам, ніякої слави і честі в цьому не робить.
Так, чи можна сказати так, що дехто, кого кликав Ісус Христос за собою бути його апостолом, відмовився в цьому служінні? Ну, до прикладу, випадок. Випадок про розмову Ісуса Христа з багатим юнаком. Так? Спаситель йому сказав: залиш все і йди за мною. От, і він е, схилив свою голову, умовно кажучи, і відійшов від Христа Спасителя, бо був дуже багатий. Це було просто, в принципі, про християнську мораль. Чи це можна прирівняти до того, що його кличе Ісус Христос до служіння апостольського, а він відмовляється в цьому?
Служіння апостольське – це ж не просто йти за Христом, це нести місію Христа. Можна просто йти за Христом, але не нести місію. Нести місію означає, що робити так, як Христос, йти на добровільні страждання. І от навіть якщо дивитися на євангельський текст про Андрія, там є такий момент цікавий, коли вже згадали його, коли вже еліни прийшли до Филипа, так, хочемо познайомитися з Ісусом Христом, поспілкуватися з ним. Филип не йде до Ісуса. Чому? Я думаю, що він думає, а й мене побачать з язичниками, то що про мене скажуть люди. Филип іде до Андрія. Андрій так не думає, що він каже. Якщо я мушу місію апостольську зробити, то хай про мене що хоче, що хоче скажуть. І він тоді йде з цією місією куди до Ісуса Христа. Тобто він, що він не просто йде за Христом, він виконує місію Ісуса Христа.
Дивіться, тепер священство і єпископи – це апостольство на відстані, тобто місія без, ну, видимого присутнього Христа. Так? А можна це порівняти з, так, з таким випадком, коли Ісус Христос зцілює Гадаринського біснуватого, так, він проситься йти з ним, каже, я йду за тобою, але Спаситель йому забороняє, каже, ні, ти йди в своє поселення і розкажи про, розкажи про те все, що тобі створив Бог. Ну це, напевно, і такий посил нам, що ми люди, де фізично Христос тут не є присутній, але місію апостольства ми маємо виконувати, незважаючи на те, що ми не близькі по часі до Спасителя.
І це, до речі, не лише про чоловіків, це про будь-яку людину. Тобто, так, ідіть і навчіть всі народи, сказано до всіх людей. Навіть звичайна дружина, якщо вона веде побожне життя, вона є апостолом своїй сім'ї, на неї чоловік дивиться, діти дивляться, діти беруть приклад спочатку не зі священника, а з своєї власної сім'ї, чи батьки моляться, чи вони постяться, чи вони звертаються до Господа. Тобто це теж важливо.
Напевно, що всі члени церкви є апостолами, бо один з властивостей церкви, ми кажемо, що церква є апостольська. Ось і кожен член церкви повинен бути нести цю місію, посланцями бути, місію про Христа, про воскреслого Христа. І навіть говорячи сьогодні про апостола Андрія Первозваного, хоч дуже мало є в Святому Письмі, як казав отець Феофан в Новому Завіті, в нас, на нашій землі, в Україні дуже почитається апостол Андрія.
В Києві особливо, так, Андріївський узвіз, Андріївська церква всім нам відома, в наш, на Волині багато є андріївських храмів. Да, тому багато хто носить ім'я в честь Андрія, тому в честь цього апостола ми повинні гордитися, що якби там різні є моменти, поговорити, чи він був на Київських горах, чи не був, ми все ж таки вважаємо, навіть якщо і не був, то це його уділ, його покровительство, да, тому...
І таким чином, коли ми святкуємо апостола Андрія Первозваного, це ж не просто нам показати, які ми, ми перші, нам тут апостол щось проповідував. Це показує нам, подивись на першого апостола, зроби в своєму житті своє апостольство. Будь апостолом в своїй сім'ї, в себе на роботі. Дуже приємно, коли, знаєте, звичайний чоловік працює десь там в якомусь магазині, мерчендайзером, наприклад, да, там розкладає товар, і він замість звичайної там музички навпіс слухає якісь акафісти, якісь богослужбові псалми. Інші дивляться, о, щось тут не те з ним, значить він може бути апостолом навіть на роботі.
І захотів він піти в Рим, і прибув до устя Дніпрове, і звідти рушив по Дніпру вгору, і за приреченням Божим прийшов і став під горами на березі. А на другий день, уставши, сказав він ученикам своїм, які були з ним: бачите ви гори сі? Так на сих горах засіє благодать Божа, і буде город великий, і церков багато воздвигне Бог.
Да, стосовно історичності цієї події є дискусія, але в принципі у нас немає ніяких абсолютних аргументів, які би е, просто відкинули би можливість проповіді апостола Андрія на Київських горах. Е, враховуючи, як зберігається церковне передання, а пам'ять апостола Андрія в Києві зберігається віддавна, на місці, яке вважається місцем встановлення е, ним Христа, в тринадцятому столітті вже був побудований, вже була побудована церква на честь Воздвиження Чесного Хреста Господнього, але згодом ця церква перебудовується на честь апостола Андрія в тисяча сімсот сорок четвертому році, і потепер ця церква носить назву е, цього славного і величного апостола.
Звичайно, якщо подивитися сучасні статті, особливо світських студентів, є багато спростувань того, чи був Андрій тут на Київських горах. Можна це підтримати, можна не підтримати, скажу свою особисту думку. Треба бути з цим дуже обережним. Якщо взяти історію католицької церкви, є такий папа Пій Десятий, він був консерватором. Він виступав проти будь-якого, будь-якого модернізму, змін в церкві католицькій. І коли він помер, почався процес модернізації католицької віри. І що там сталося? Дуже цікава історія. Почали сумніватися в історичності святих. Наприклад, сказали, що свята Філомена католицька, вона не є святою, тому що не знайшлося ось таких історичних даних, що вона там була.
Святитель Миколай Чудотворець Мирлікійський теж був понижений, як кажуть, в своєму сані, так, в католицькій вірі, він став місцево шанованим святим через те, що нема достовірних документів того, що він справді існує. Тобто, виходить, в, в Італії, в Барі є його мощі, є його тіло, є його гробниця, але нема документів, що саме він був в четвертому столітті. Таким чином, кажуть, що, можливо, цього не було. Але ж ми повинні розуміти, що четверте століття, перше століття – це ж не той час, що зараз. Це не, немає ручок, немає листочків. Та й, в принципі, хто з християн хотів записувати будь-що. Таким чином, дуже прикро, коли дехто в це не вірить, але якщо взяти тогочасних істориків, того самого там письменника, поета Овідія, ще щось, вони кажуть, що він був в Синопі, він був в Скіфії. Звичайно, хтось каже, Скіфія – це північ Туреччини, але Скіфія на той час це була від Кавказу, Крим включаючи, і південного, як кажуть, Бугу. Таким чином, все реально, чому ні? Просто тоді не було джі пі есів, щоб це можна було, як кажуть, перевірити, чи він був, чи не був.
Цікаво, що відомий інтелектуал сімнадцятого століття, майбутній архімандрит Києво-Печерський Захарій Копистинський у своєму трактаті на захист православної віри проти латинян згадує про цей аргумент, тобто про проповідь апостола Андрія на Київських горах.
Ще цікаво, наприклад, ніхто ж не сумнівається, що апостол Фома був в Індії. Інді, індіанці чи не індійці, індуси. Індуси вважають, що їхній апостол – це Фома. Можна це ставити під сумнів, але вони ж так вважають. Так само, наприклад, кажуть, що там апостол Павло, він, до речі, був в Римі, але сказано, що він, можливо, був в Іспанії. Ось таким чином іспанці теж вважають апостола Павла, він хотів йти в Іспанію, і вважають його теж іспанським апостолом.
Ну, якщо вже про те пішла мова, то можна і заперечити, не заперечити, а поспорити про те, чи апостол Петро заснував церкву в Римі. Є навіть такі свідчення, якби він це зробив, апостол Павел би так вільно не писав послання до римлян, не згадуючи, не згадуючи того, хто заснував там церкву. Так що справді з такою критикою ми маємо бути обережні.
Ще треба бути теж обережним українцям, насправді, тому що якщо ми будемо відмовлятися від своєї історії, то ми просто скасуємо свою історію. Ми не повинні своє коріння виривати. Звичайно, що зараз, можливо, нема документів, що він був в першому столітті саме тут, в Києві, першого століття, але, можливо, ці документи з'являться через триста років. І знову прийдеться знову історію переписувати.
Цікаво, що в грузинській церкві в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році була організована спеціальна експедиція археологічна, якраз таки тому, що от була ця дискусія серед науковців, чи був там апостол Андрій з проповіддю, чи не був. Я не можу сказати, чи підтвердила або скасувала ця експедиція ідею, яка була поставлена за мету, але точно було віднайдено поселення, яке датовано п'ятим століттям до нашої ери, і <clears throat> деякі побудування першого століття нашої ери.
І теж важливо розуміти, що всі вважають датою прийняття християнства це дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, але ж до князя Володимира були християни, і його бабуся була християнкою, але ще Аскольд і Дір були християнами, а ще перед тим були християни, то, можливо, все ми змістимо до того моменту, коли саме апостол Андрій, навіть якщо і не він, але його безпосередні учні побували тут, тому що кожен, звичайно, взяв свій жереб, не може бути два апостоли в одному місці. Мусить хтось виконувати місію Христа в іншій землі.
Так, кожного разу, коли ми говоримо про свято, ми говоримо про якісь традиції. Особливо зараз в сучасності, коли ми не знаємо про свято і хочемо з допомогою інтернету поглянути, то нам зразу ж таки вибивають ключові слова: свято, традиції, обряди і, і, і всяке таке інше. І дуже прикро, що там дуже мало християнства, дуже мало правдивої історії. Коли ми говоримо про свято апостола Андрія Первозванного, ми говоримо, це зразу ж таки в свідкості, в свідкості говориться про якесь ворожіння, от, про якісь традиції, які абсолютно не пов'язані з апостолом Андрієм Первозванним. Звідки воно береться в церкві і що з цим робити?
Ну, потрібно зауважити, не в церкві, тому що ці традиції не мають нічого спільного з церквою.
Ну так.
І дуже прикро, що нам, українцям, нав'язують ці язичницькі традиції, як немов би правильними традиції, які є відображенням нашої справжньої природи.
Так, я думаю, що святе місце пустим не буває. І через те, що людина не заповнює його там, Євангелією або істинною історією про життя святих, і щось таке елементарне, а і ще тим паче, коли воно подається, що це істинно українське свято, так, бо істинно українські традиції, ну, от якби заманюючи цим людину почати, а ну справді, воно якби істинно наше, наше ідентично нам, і цього потрібно виконувати.
Звісно, якщо ми християни, то ми не язичники. Так, і вірити в якісь там різні ворожбу, забобони, це не є притаманно, звісно, християнам, тим більше апостол Андрій Первозваний, не, які, не просто який перший апостол пішов за Христа, а як і всі останні апостоли постраждали, свою смерть віддали проповіді.
Дуже прикро, що в школах, в садочках є андріївські вечорниці, і кажуть, ми святкуємо Андрія. Ну, яке має відношення апостол Андрій до там, чарування на кавовій гущі? Яке має апостол Андрій відношення до крадіжки якогось воза і його десь там поставляння на якісь там зупинці? Яке має відношення там апостол Андрій до калити, яку там їдять, той хліб? І це справді є викривлення. Чому? Тому що для нас свято – це найперше що? Це молитва до цього апостола. А нам нав'язують, що свято – це просто певна традиція, і ще найприк... найбільш таке прикро те, що Саме язичницьку традицію називають християнською. Що ніби апостол Андрій є покровителем ворожіння, він є покровителем тих таких всяких різних речей.
Найкраще було б послідувати за його прикладом і в день його пам'яті прийти саме до Христа, до таїнства святого причастя.
І ще когось привести.
Там, а своїм життям, своєю проповіддю, своєю скромністю і привести ще когось до Христа.